Ще раз усім привіт! Як бачимо, погода така, тільки пройшов дощик, ще скрапають краплі. Для квітничка це так чудово прям. Такі ще мокрі листочки на моїй трояндочці. Дуже пізно я їх цей рік обрізала. Пару кущів троянд чомусь зовсім такі бідненькі. На силу розквітли мої отамого під тином голландські тюльпанчики. Перший рік я їх висаджувала під осінь, чи позаминулий рік, минулий рік, і вони ще не цвіли до цього часу. Ось так. Ну і як вам цьогорічня весна? Коли воно все вспіло порозпускатися, порозквітати? Те, що раніше квітло в травні, цвіте зараз. Взагалі все дуже швидко, дуже-дуже швидко. Наріс бур'ян, який треба обкошувати. Було тепло, вже встигли причепити гамака і тут опаньки. Вчора був приморозок. Це яблунька, я не знаю, чи вона вже відцвітає та опадає, чи теж примерзла, тому що чоловік казав, що там в садку є горіхи, що вони примерзли. От і весна.
Люди кинулися розсаду вже купувати, висаджувати. А не тут то було. В якомусь відео я показувала, розповідала про полуницю, про те, що її треба чимось обробити. І я обробила, обробила, то був оберіг. Бачите, той бур'ян майже весь став коричневий. Оберіг допоміг мені все-таки, тому що ну, його всього, все висипати було нереально, він так засів. Надіюсь, що буде тепер мені легше. Просапувала малину, бачите, яка вона густа з цієї сторони, де була взиму вирізана. І далі видно, он рідша. Е, висадили ще, скільки ми висадили? Три-чотири кущі смородини, тієї, що я прикопувала е, з минулого року. Досить непогані кущі. Зараз покажу. Ще одна грядка полуниці. Це з минулого року насаджена була гігантела. Дуже повільно вона розростається, я її спіла до дощика просапати. Так, агрус минулорічний, два кущі насаджено. І веду вас до, дивіться, отакий кущ, такий кущик. Надіюсь, що він розростеться. Ну, насправді він ну, не дуже такий, щоб і маленький. Оце один кущик. Йдемо далі. Полуниця така сама простенька, сама звичайненька, вже цвіте повним ходом. Оце ми посадили з Андрійчиком. І ще, і ще ось кущик. Іде ще збоку, <clears throat> то буду вертатися назад. Але в мене ще є скільки? Два чи три. Зараз покажу вам. Там, там ще є. В розсадничку я їх прикопувала. Тут, правда, малина ось розповзлась, колись я купляла. Дуже класна малина повинна бути, але вона, знаєте, така кисла. Вона ніби й сортова, але кисла.
Так, зараз покажу вам. Так, залишилось ще три кущика ось таких. То я не знаю, може хай... А, чотири. Чотири кущика тут поряд. Я ще думаю, чи залишиться, нехай вже на терік пересажу. Але ж вони близько один до одного. Ну, вже зі мною прийшли тут всі мої котики. Так що такі, так що такі садові справи. Забула показати вам ось горіх, той, що примерз. Один і інший. Ну і до справ розсадних. Винесла в веранду вже на віконечко перчик. Ну, я цього року щось пізненько його посіяла, але то і нічого. Зважаючи на теперішні погодні умови, я думаю, що воно і на краще. Я винесла в веранду, трошки похолодало, але я вже його заносити не буду, він тут звикся. Тому уже хай тут так і буде. Прилетів мені там коментар щодо, та під відео ще з минулого року, щодо того, що ті, хто раніше, досить рані, я так зрозуміла, висадили чи висіяли насіння помідори, тепер уже розсада така, що ніби якби її і в ґрунт висаджувати, але погодні ж умови не дозволяють. І там вона починає то жовтіти знизу, то ще щось. Покажу вам свої, ті, що я пересаджувала, пікірувала. Минулий рік я заморочилась і попікірувала в стаканчики. То було, звичайно, набагато краще, тому що там більше місця було їм. А цього року я пересадила їх. Ось так це виглядає. Бутилка п'ятилітрова, яку я обрізала, і е, посудина з-під торта. Такі вони, якби, вони не густі і підрощі, але в такому вигляді, що найдоцільніше для них зробити, яку підгодівлю. Е, так як я і написала в коментарі, це можна пролити, поливати час від часу розчином перекису з водою, там в розрахунку на літр води одна столова ложка. Можна під корінь пролити і е, можна побризкати е, зверху обробити. От. Ще що можна? Ще можна Також обробити розчином йоду, це теж сприяє тому, що розсада буде більш міцною і буде стійкою до захворювань. Там іде капля йоду на, теж на літр води, і цим розчином пролити. Хто ще хоче заморочитися, можна взяти шкірки із банана і висушити їх гарно в духовці, а потім перемолоти в порошок і розсипати по земельці. Так. І потім теж пролити водою. Там теж є чимала кількість поживних речовин для розсади. Так що ось такі дієві методи на, на тепер, тобто до того, як, як вони висадяться у ґрунт. І зробити це можна з деякою періодичністю, так, можна чергувати одне, друге, інше. Ось так. І у мене ще розсада в таких посудинах, це просто вона розложена, більш-менш вона або зійшла не вся, або ну, просто не густа, то я її також не пікірувала. Там іменно в цій була така проблема, прицвіла земелька. Очевидно, трошки був перелив, то я ту земельку зібрала зверху і присипала так попелом. На листочки трошки попало, але я думаю, що це нічого страшного з цього не буде.